У вихідні я їм один раз на день. Що, худнеш? Та ні, зранку до вечора просто. Дружина приходить з роботи, чоловік каже: "Дорога, а у мене є для тебе дві новини, хороша і погана. З якої починати?" Ну, давай з хорошої. Дорога, я навчився готувати борщ. А погана? Я зіпсував каструлю, кухню і собаку. У мене на роботі працюють три дівчини, і всіх трьох звать Галя. Ну, я щоб їх не путать, я їх назвав Галя 1, Галя 2, Галя 3. По розміру грудей. Так вони теж догадливі, здогадалися, тепер мене кличуть Іван 12.